Я Олександр Сугоняко. <coughs> Шановні друзі, вітаю вас у прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, задавайте ваші питання, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Вітаю, пане Вікторе. Критичне мислення, друзі, це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки подій. Чому відбувається саме так, а не інакше? Які можуть бути наслідки дій як конкретних людей, так і суспільства, держави в цілому. Критичне мислення, друзі, це такий собі, знаєте, запобіжник від маніпуляцій, від маніпулятивних медійних впливів на підсвідомість. Це намагання реально сприймати дійсність, а не жити в якоїсь такої, знаєте, уявній казковій бульбашці. Шановні друзі, традиційно підведемо підсумки цього тижня, ну, безперечно, застосовуючи критичне мислення. І почнемо, друзі, з речей таких глобальних, геополітичних, ну, від яких, ну, на жаль, дуже-дуже багато чого залежить. Ви знаєте, от хотів би почати з того, що вчора черговий раз один з моїх знайомих спитав: ну, ви ж, можливо, більше розумієтесь на політиці, так коли все це закінчиться? Ну, маючи на увазі, безперечно, війну. Так ось давайте, друзі, ми разом з вами спробуємо спрогнозувати майбутнє. Тільки ще раз прохання, підпишитесь, пишіть ваші коменти, ставте лайки, щоб ми розширювали нашу аудиторію. Коли ви подивились парад у Пекіні, ну ось, ось, який відбувся третього вересня, на якому марширують тисячі обучених військових, демонструючи Техніку, зброю масового ураження. Ну, включіть критичне мислення, як ви думаєте? Це для того, щоб швидше настав мир? А двохмільйонна армія Китаю, більш ніж двохмільйонна, тренується саме для того, щоб швидше настав мир? Ви впевнені? Російська більш ніж мільйонна армада, яка вже вторглася в нашу рідну країну. А в Північній Кореї, по деяким оцінкам, Збройні сили з воєнізованими формуваннями нараховують більше семи мільйонів. І їх військо вже брало участь з боку московитів у нас на Сумщині, на Курському напрямку. Так от, оці багатомільйонні армади диктаторських режимів, що задля миру армії, які формуються, готуються, постійно тренуються, фінансуються державами, країн-агресорів в такій величезній кількості, з такою зброєю, це для чого? Для можливого захисту від кого? Чи для агресії, для війни? Тобто, друзі, на жаль, в майбутньому ризики агресії з боку мілітаризованих диктаторських режимів дуже вирогідні. А війна з московськими агресорами, враховуючи їх потенціал і те, що їм допомагають інші диктаторські режими, може бути, на жаль, на роки. Ну, приклад же ж події і вже багаторічна війна в Ізраїлі. Дуже б хотілося б, друзі, розказати вам якусь привабливу історію, знаєте, привабливу казку, обнадіяти. Як пам'ятаєте, колись віщав Арестович, обіцяючи швидкий кінець війни, через два-три тижні, ну а де кінець? Арестович на зароблені, вибачте, на ваші гроші щось віщає вже з Америки. А ви, як, і, як підписники, продовжуєте його фінансувати. Тому краще бути реально обізнаним, жити в дійсності, в реальній дійсності, а не перебувати в якійсь казковій бульбашці. Бо ті, хто реально оцінює дійсність, її загрози і виклики, Попереджений, як кажуть, знаєте, значить підготовлений, значить озброєний. Ну, добре, ви спитаєте, а що можна, що може або як можна все це зупинити? Санкції, які в довгій перспективі впливають на економіки країн-агресорів, як дехто каже, щоб в них не було можливості фінансувати війни. Ну, давайте знову, друзі, включимо критичне мислення. Якщо ви, Європа або демократичні цивілізовані країни, позбавили країну-агресора економічних можливостей, закрили ринки для товарів цієї країни, наклали мита, а я фактично країна-банкрут, але в мене є багатомільйонна мілітаризована військова машина, я просто буду прагнути вас фізично знищити, забрати ваші можливості, міста, територію, підприємства, ресурси. Ну, така логіка можливих подій. Ви задаєте питання, а що ж треба робити? Що має робити демократичний світ у відповідь на загрозу з боку світових диктаторських режимів? Ну, безперечно, треба застосовувати і санкції, бо це все ж таки послаблює ці режими, застосовувати економічні важелі впливу, але ж поруч з цим треба завжди бути готовими дати відсіч. От давайте розглянемо в цьому сенсі от події цього тижня, те, що відбулося в Польщі. Це атака російських дронів на Польщу. Це черговий такий агресивний крок з боку Московської імперії, фактично виклик демократичній Європі, одній з країн НАТО. Що треба? Ударити у відповідь? Або висловлювати стурбованість, протест, чергове, вибачте, бла-бла-бла. Реальною відповіддю, на мій погляд, партнерської країни було б польські військові бригади на українсько-російському фронті, які б допомагали нам боротися з агресором. Оце б було справжнім кроком коаліції, яка зараз називається «Охочих», яка б мала б повернути собі первинну назву «Рішучих» і продемонструвала свою рішучість агресору.
До речі, друзі, така невелика історична довідка. Конотопська битва, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік, де військо українське на чолі з гетьманом Іваном Виговським вщент розбило московське військо, яке вдвічі перевищало українське за чисельністю. Так ось, на боці України воювали і польські та сербські загони. Це ж уже було в історії. Це чудовий приклад з нашої спільної історії. Оце був приклад справжнього партнерства, військового партнерства. Вітаю, друзі, вітаю. Так ось, в цьому протистоянні цивілізацій, демократичних країн і диктаторських режимів, а Україна опинилась на передовій цієї битви цивілізацій, виживуть, друзі, сильні, організовані та об'єднані країни, об'єднані саме на демократичних цивілізаційних цінностях. І це, перш за все, де сильне, свідомо об'єднане громадянське суспільство та сильне місцеве самоврядування. Громади як повноцінні партнери центральної влади. Тому, друзі, включаємо критичне мислення, попереджені, і якщо усвідомлюємо, усвідомлюємо можливі загрози і виклики, значить озброєні. З цього приводу хочу прочитати вам свою чергову новелу про критичне мислення, точніше про наслідки, якщо його не застосовують. Я її назвав «Бумеранг історії». Це якраз про першу зустріч нашого президента Володимира Зеленського з новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Бумеранг історії. Президент добре пам'ятав той перший рік повномасштабної війни, перші дні вторгнення, перші емоції, розпач, жах, збудження, надію, піднесення. Але країна і нація встояли. Ціною десятків тисяч життів найкращих своїх синів і доньок не тільки стримали ворога, а й дали йому відсіч і погнали геть з української землі. Весь цивілізований світ підтримав Україну у її боротьбі за незалежність. Президент добре пам'ятав свої перші візити як лідера воюючої країни до лідерів країн цивілізованого світу – Європи, Америки, парламенти європейських країн, Конгрес і Сенат Сполучених Штатів вітали його стоячи гучними оплесками. Сильні світу сього мали за честь отримати спільне фото. Десь глибоко в підсвідомості він розумів, що це перш за все заслуга його героїчного народу, його незламної країни, яка стікала кров'ю.
Але ж саме цей народ обрав його лідером, саме він уособлював і представляв країну на міжнародній арені. Це саме він є символом мужності і незламності української нації у боротьбі з диктатурою Московії. Це саме він веде український народ до перемоги над імперськими замашками кремлівського тирана. Це саме він кинув його виклик. Він вже забув, що ще недавно йому марилось бачення миру в очах цього тирана. Але зараз він повністю ввійшов в образ нового месії, героя, який спасає світ від тиранії і поневолення. І ось більш ніж три роки жахливої війни. Країна сильно виснажена та зруйнована. Країна поховала сотні тисяч своїх найкращих дітей і військових, і цивільних. Країна, яку оставили біля десятка мільйонів громадян, ще тримається. Під постійними артобстрілами і бомбуваннями, під атаками дронів і медіафейків, під цунамі геополітики і регулярними зашкварами власних можновладців. Кінець лютого двадцять п'ятого року. Він знову у Білому домі за запрошенням новообраного президента Сполучених Штатів. Він їхав до свого стратегічного партнера як президент воюючої країни, яка хоча й повільно відступала під ударами Московської орди, але мужньо трималась і навіть інколи показувала локальні успіхи, як наступальна операція на Курщині. Безперечно, він вже не розраховував на овації і особливу повагу, але він їхав до свого стратегічного партнера. Він хотів донести до нього, наскільки небезпечним, непередбачуваним і підступним може бути московський диктатор. Але те, з чим він зіткнувся на прийомі у американського президента, це був навіть не холодний душ, а крижаний торнадо. Його публічно відхлістали як підлітка, що має важку провину. Ще гірше, що в його особі фактично відхлистали українську націю, яка віддала сотні тисяч життів своїх синів і доньок у боротьбі за свободу та демократію. За ті цінності, що європейці декларують, українська нація заплатила і платить кров'ю. Це було гірко, принизливо і несправедливо. Тому він не тільки забув про дипломатичні протоколи і процедури, а й про власні очікування, здоровий глузд і не стримав емоцій. Та головне і дивне, що він почув від президента Америки, щось до болі знайоме, якесь своєрідне дежавю. Російський президент хоче миру, я бачу це в його очах. Треба перестати стріляти і припинити війну. Треба розійтись, уклавши угоду. Всесвіт і історія має своє бачення на гумор і сатиру. І інколи запускає свій історичний бумеранг. Бумеранг історії, злетівши на київському стадіоні, зробив п'ятирічне коло і щосили вдарив того, хто сам його колись необачно запустив.
Друзі, витримки, стійкості та наснаги. Допомагаємо. От про те якраз, що треба робити зараз, те, на що ми можемо вплинути і що ми можемо реально зробити, кожен з нас. Допомагаємо Збройним силам України, завдяки яким, власне кажучи, ми маємо і можливість такого спілкування, і взагалі завдяки яким тримається наша країна. Допомагаємо територіальній обороні та через волонтерський рух всім прикордонним громадам, незахищеним верствам населення, пенсіонерам, ветеранам, родинам загиблих, як, до речі, це робить волонтерський штаб української команди. Тримаємося, друзі, все буде Україна і до зустрічі!